Тобі близько 40. Виглядаєш ти на 30, вважаєш, що тобі трохи більше 20, а поводишся, наче тобі нема ще 10. Сігізмунд Дікстра Любистку. Без Геральта з Рівії Любисток залишився просто ще одним менестрелем з приємним голосом і хистом до перебільшень. А без Любистка Геральт би був просто черговим відьмаком, про якого мало хто знає і якому було б важче знайти роботу. Спершу це виглядало як просте партнерство. Та згодом це переросло у справжню дружбу. Чесно кажучи, Геральт не фанатів від балад Любистка. Часто називав їх нісенітницями, казав, що вони далекі від правди, але так само він не міг не визнати простого факту. Після чергової пісні відьмаку було легше знаходити роботу, а іноді контракти самі знаходили Геральта, завдяки чому він мав за що купити їсти і за що нагодувати коня. Любисток – невиправний романтик і гедоніст. Він любив життя у всіх його аспектах. Від вин до чужих усмішок, від вечірніх гулянок до ранкових втеч із чужих кімнат. І саме через це він постійно встрявав у халепи, такі, де потрібні не рими, а хтось із силою та мечем. Власне, так вони і познайомилися з Геральтом. Любисток умудрився переспати з дівчиною просто під сценою для музикантів. А та дівчина мала 4 дужих братів, які шукали його по всьому місту, погрожуючи каструвати і виваляти в смолі та тирсі. І Любисток причепився до Геральта, щоб разом покинути місто Гулет у Едірні. І тоді вони разом поїхали у свою першу пригоду у Долині квітів. Любисток не лише прикрашав події, він їх також і зберігав. Його півстоліття поезії дали глибше розуміння подій того часу. Звісно, що не можна казати про його твір як про абсолютно точне джерело інформації, бо він все-таки поет і прикрашав багато чого, зокрема і свою роль у деяких подіях. Але саме завдяки його опису подій наступні покоління могли насолоджуватися історіями про Геральта від того, хто був безпосередньо поруч із ним. Попри свою легковажність, романтизм та постійне встрявання у халепи, він був вірним другом. Для Геральта тим, з ким можна було поговорити, і тим, хто завжди вислухає. Після плітки, звісно що. Для Єнифер тим, хто бачить її ніжність там, де інші бачили лише силу. Для Цірі старшим братом із лютнею, який міг одним жартом підняти їй настрій. Любисток завжди знаходив слова, коли іншим їх бракувало, і завжди знаходив шлях до людей, коли шляхів нібито не лишалось. Слава Україні! Мене звати Олекса, вітаю на каналі KinoLex. Сьогодні поговоримо про нашого любого любистка, або Жовтця, або Горицвіта, або Яскіра, як в оригіналі. Про те, яким було його життя, яку роль він відігравав у тих подіях середини 13 століття, та як завдяки ньому пам'ять про ті події збереглася на століття вперед. Буду вдячний за підтримку цього каналу вподобайкою, підпискою та коментарем. Це дуже допоможе просуванню каналу. Окрема подяка спонсорам каналу на платформі MonaBase і тут на YouTube.
Саме завдяки вам канал розвивається, а якість відео росте. Якщо ви теж хочете долучитися до спільноти спонсорів, усі посилання для підтримки є в описі під цим відео. Перед тим як продовжити, прошу вас підтримати збір мого друга Фаріда з каналу FaridGovoryt. Він відкрив банку на 500 тисяч на потреби 6-го загону спеціальних дій ГУР. Там він ще підготував прикольні подарунки, тому не соромтесь і переходьте. QR-код на екрані, посилання на банку та оригінальний пост збору в описі та закріпленому коментарі. А тепер погнали! Дисклеймер. Далі спойлери до книг «Відьмак», а також можливі спойлери до їх майбутніх адаптацій, або теперішніх, якщо ви їх ще не бачили. Ранні роки. Юліан Альфред Панкрац Віконт де Летерхоф, або ж просто Любисток, народився 1229 року. Точне місце його народження невідоме. Можливо, він був громадянином Реданії, оскільки одного разу казав, що підтримує Дікстру з відчуття патріотичного обов'язку. Але невідомо, чи це відчуття стосувалося саме Реданії чи північних королівств загалом. А можливо, це взагалі була іронія. Також, можливо, він народився в регіоні між Цідарісом і Кераком, оскільки двоюрідний брат Любистка Ферант був королівським підбурювачем у Кераку, а сам Барт був частим гостем двору короля Цідаріса Етейна. Щодо його родини теж мало відомо. Серед родичів, про яких ми знаємо, є лише вже згаданий Ферант де Летерхоф. А ще можна припустити, що його родина жила у тому регіоні між Цідарісом і Кераком. Початкову освіту він здобував у храмовій школі, де, за словами Геральта, грамоту вбивали в нього різкою. Захоплення поезією в нього почалося пізніше, а саме у 19 років. Надихнула ж його тоді любов до графині Дестел. 4 роки Любисток вивчав 7 вільних мистецтв в Оксенфуртському університеті, а згодом навіть став там професором. Проте викладав він тільки рік, а тоді подався в мандри. В Оксенфурт Любисток все ж повертався час від часу, провести якусь гостьову лекцію, трохи науки, трохи оплесків і знову в дорогу. Бо сцена і дорога для нього завжди важили більше, ніж кафедра. Минуло всього кілька років, і про нього знали по всіх північних королівствах. Любистка стали вважати одним із найкращих менестрелів, а його найвідомішим твором стала балада про левеня Цінтри. Зустріч з Геральтом. Як я вже згадував, зустрілися вони в місті Голет в Едірні, коли Любисток, був любистком. Після цього вони вирушили у свою першу спільну пригоду. Їх тягнуло туди, де закінчується світ – долина квітів, край заселеного світу, останній форпост цивілізації. Але на практиці поля, корчма у верхній посаді і скарги селян на чорта, який псує врожай і насміхається з людей. Чортом виявився Сільван із характером та почуттям гумору. На вигляд він такий собі дідусь-козлик, тільки з влучним кидком і гострим язиком. Геральт, як завжди, хотів розібратися спокійно. Любисток, як завжди, хотів зробити з цього баладу. Закінчилося тим, що обох схопили ельфи, бо за Сільваном стояли саме вони. Ельфи – корінні мешканці Дол Блатани. Вони не любили прибульців і не дуже вірили в людські добрі наміри. Загін Філавандреля схопив їх і почав говорити, що вони тут зайві.
У відповідь Геральт говорив про право на життя і вибір, а Любисток про пісні, які лишають людям пам'ять, коли все інше заберуть. Торувіель, яка згодом стане однією з ватажків скоятелів, розбиває лютню Любистка, але згодом, після того як з'явилася Дана Меатп, віддає йому свою. А Геральта з Бартом відпускають. Подорожуючи з Геральтом поблизу міста Рінде, Любисток випадково звільнив джина і ледь не загинув. Геральт терміново помчав до міста, де знайшов допомогу в чародійки Єнифер. Завдяки їй Любисток оговтався і став свідком початку роману між Геральтом та Єнифер. Згодом він зустрів відьмака під час полювання на золотого дракона, але участь його у тому полюванні була мінімальна. Одного разу вони з відьмаком були досить у скрутному становищі. Замовлень не було ні в одного, ні в другого, а відповідно і грошей. Аж тут Любистку запропонували співати на весіллі у Бремерворді. Той спершу крутив носом, бо мав ділити сцену із іншою музикою, але все ж погодився. Виявилося, що та інша музика була давня його знайома Ессі Давен. Він познайомив її з Білим Вовком, і в Ессі з Геральтом трохи щось закрутилось. Згодом Любисток оселився в Новіграді, коханки Веспулі. Стосунки швидко згоріли через його невірність. Після неприємної сцени з колишньою Любисток знову перетнувся з Геральтом і вирішив показати йому місто. Але тоді обоє вляпалися у погоню за міміком Дуду. 1252 року Любисток був у Визімі і почув, що Геральт поранений і відновлюється в храмі Мелітеле в Еландері. Він одразу подався туди. Поговорив з Ненеке, намагаючись здобути її прихильність, попри те, що вона люто зиркала на нього, бо той фліртував з однією із жриць. Потім він навідав Геральта, перекинулися розмовою про його освіту і про те, що з роботою для відьмака туго. Геральт вже відновився як міг і був готовий їхати. Того ж дня вони вирушили до міста Еландер, але на вході їх зустріли Деніс Кранмер, Артур Тайлес і граф Фальвік, які ще раніше вимагали, щоб відьмак покинув храм. Зустріч, звісно, що не була приємною. Геральта фактично змусили вийти на поєдинок із Тайлесом. Після сутички відьмак із Менестрелем повернулися до храму, перекинулися прощальними словами і рушили далі. Після Першої північної війни. 1263 року під час Першої північної війни Любисток перебував поблизу Яруги, але втік далеко на північ, не знаючи, що сталося з Геральтом. Він подався до Понтваніса в Ковірі й Повісті та приєднався до двору короля Естерада Тесена. Згодом залишив двір і вирушив до Генгфорської ліги, де став на службу королю Недамиру. Також співпрацював з радянською таємною службою, підпорядковуючись Сігізмунду Дікстрі. Деякий час перебував у герцогстві Тусен, де спокусив герцогиню Анну Генрієту. Коли їх застав її чоловік Раймунд, Любисток утік з країни під загрозою страти. 1266 року Любисток дав виступ біля велетенського дуба Блеоберіс у Велені. Розповідав історії про Геральта і Цірі. Слухачів там було більше сотні. Серед них були Донімір із Трої, Шелдон Скагс і Редкліф, які почали дуже активно обговорювати те, наскільки правдивою є історія Любистка про ті події. Коли їх дискусія була в самому розпалі, Бард тихцем пішов у сусіднє містечко і завітав до борделю мами Лантьєрі. Там до нього підійшов маг Рієнс, який розшукував Цірі. Любисток відмовився щось розповідати і спробував утекти. Але Рієнс із двома поплічниками схопили його. Тоді почали його катувати у свинарнику за будинком, щоб витягти інформацію про Геральта та Цірі. Але тоді втрутилася Єннефер, яка весь час стежила за Любистком. Вона врятувала його, а Рієнсу підсмажила обличчя, коли той тікав через портал. Після цього Єннефер та Любисток пішли до місцевого заїзду. Там вони поїли, чародійка трохи підлікувала барда і почала розпитувати його про те, що хотів від нього Рієнс, і що Любисток йому відповів, і чи не згадував випадково місця, де можуть бути Геральт або дівчинка. Але Любисток правди не видав, бо і не знав її повністю. Вислухавши, вона чітко пояснила: Рієнс не діє сам, за ним стоїть сильніший гравець. Тож відтепер жодних пісень, натяків і розмов про Цірі чи Геральта. Далі сказала йому негайно зникнути з міста, змінити маршрут і контакти. Рієнсом та його покровителем вона займеться сама. Коли Любисток спробував пожартувати і дізнатися щось про Геральта чи Цірі, Єннефер обірвала його, сказавши: «Менше знаєш, довше живеш». На прощання попередила не повертатися туди, де його бачили люди Рієнса, і прибрати будь-які згадки про Цірі зі своїх пісень та оповідок. На початку 1267-го Любисток поїхав до Оксенфурта передати Дікстрі подробиці з Вердена. На ринку він помітив за собою хвіст із двох людей. Поїхав просто до академії. Відмітився на головній брамі та подивився, як студенти і викладачі наполегливо працюють. Увійшовши до академії, побачив Шані. Почав вдавати, що фліртує з нею, щоб відвернути увагу від двох чоловіків, які слідкували за ним, і попросив передати Геральтові коротке повідомлення. Потім сам пішов до тих чоловіків, і це виявилися агенти Дікстри, і вони відвели його до Сігізмунда. На зустрічі були ще Філіппа Ейльгарт та Орі Реувен. Дікстра швидко пояснив, що насправді їм потрібен Геральт. Любисток зробив вигляд, що нічого не знає, хоча раніше вже бачив відьмака в місті. Тоді Філіппа почала розпитувати його про Цірі, і тоді Бард погодився спробувати організувати зустріч з Геральтом. Далі він кілька годин тинявся академією, відвідав кілька факультетів, дочекався темряви і під покровом ночі перебрався через місто до будинку пивовара Вольфганга Амадея Козоборода, де тоді був Геральт. Заліз через вікно на горищі і застав Геральта та Шані без одягу. Такий собі незручний момент.
А тоді розповів головне: Дікстра полює за Цірі, тож відьмак має негайно зникнути, інакше любисток вже не матиме як викручуватися. Вони вже зібралися тікати через те саме вікно, але їх перехопила Філіпа, обернувшись із сови, і пояснила, що Дікстра діє за прямим наказом короля Візиміра. Тоді Шані сказала, що знає Рієнса в обличчя. 2 дні тому він заходив у крамницю місцевого торговця Мюрмана. Тієї ж ночі четвірка дісталася до гавані, зламала двері Мюрманового будинку і почала з нього вибивати дані про Рієнса. Той сказав, що нічого не знає, але має амулет, за допомогою якого можна зв'язатися з Рієнсом. Вони взяли той магічний амулет, яким Геральт скористався, щоб вийти на зв'язок, і влаштував зустріч. Рієнс прийшов не сам, і з ним були наймані вбивці, брати Мішле. Любисток і Шані спостерігали здалеку і не втручалися. Коли почалася бійка, Рієнс одразу тримав дистанцію і прикривався найманцями. Сам же працював чарами. Геральт швидко розібрався з братами один за одним. Це були досвідчені найманці, але проти відьмака шансів не мали. Після того, як останній з братів впав, Шані кинулася до поранених як медик. Та любисток зупинив її, бо це було небезпечно. Далі відьмак спробував дістатися до Рієнса. Однак у момент, коли вже міг його добити, втрутилась Філіпа. Вона наклала на вже пораненого Геральта паралізуюче закляття. Формально, щоб він не наробив дурниць під носом у реданської розвідки. І це дало Рієнсу змогу втекти порталом. Зустріч із Цірілою. Після Оксенфурта любисток заїхав у місто Доріан у Темерії. Зайшов до Кодрінгера та Фена і переказав їм історію з Рієнсом настільки, наскільки дозволяла обіцянка Геральтові тримати язик за зубами. Далі поїхав разом із Геральтом до Гірондума на ферму родини Гофмайер. Удень відьмак полював на чудовисько. Увечері любисток довго говорив про політику із Берні. 29 червня під час грози у двір зайшла з конем Цірі, яка тікала від дикого гону. Тоді ж там з'явилася і Єннефер. Вранці Геральт і Єннефер обговорили подальші плани і запросили любистка їхати з ним на острів Танет. Наступного дня вони туди вирушили. На прийомі в Локсії любисток займався звичним, збирав плітки і новини від прибулих чародіїв. А потім він приєднався до менестрелів і співав балади. На світанку в братстві вибухнув переворот. Частина магів стала за північ, а частина за Нільфгард. Любистку вдалося втекти. Тріс Мерігольд повідомила йому, де і у якому стані Геральт. Почувши це, бард поїхав у Брюге. Друга північна війна. У Брюге любисток зустрівся з королем Венславом і пояснив, що розшукує Геральта, аби отримати вільний проїзд, і король дав йому ескорт. На початку серпня охорона довела його до річки Рібон біля Брокілона, але далі йти відмовилася, бо боялася дріад. Любисток самостійно зайшов у ліс на своєму коні Пегасі, співав Елайне Таріель дріаді Фауве і її подрузі.
Вони й відвели його до Геральта, який відновлювався після поранень, які заробив у битві з Вількефорцом. Любисток розповів відьмакові про нільфгардський наступ, зокрема про падіння Рівії та Едірна. Фауве повернулася, і вони втрьох помітили загін скоятелів, що проривався крізь деревний край. Геральт пішов на поміч. Фауве швидко сказала Любисткові кілька слів і зникла в хащах. За годину відьмак повернувся з Пегасом і ще однією кобилою. Подарунок від скоятелів. Після цього вони вирушили з Брокілона в бік Нільфгарду, бо раніше Мільва сказала Геральтові, що нібито Цірі була відправлена туди, до імператора Емгира. Після Брокілону Любисток з Геральтом рушили на південь, уздовж Рібона до водоспаду Кіан Трейсе. План простий – Верден, потім вздовж Яруги на Цінтру. На тракті їх перехопили хавекари, але сплутавши брокілонський одяг з ельфійським, швидко відпустили. Коли вони вже від'їжджали, під'їхали імперські агенти за своїм вантажем, труною із зв'язаним Кагіром всередині. Почалася бійка між імперцями та торговцями. Мільва, що їхала слідом за Геральтом, під'їхала і допомогла добити нападників. Тоді відкрили труну, розв'язали Кагіра і залишили йому життя, а самі пішли далі, залишивши його там. Але Кагір все одно йшов слідом, кілька днів тримав дистанцію. Коли його перехопили, попросився до загону шукати Цірі. Мільва пригрозила прострелити коня. І на цьому перемовини закінчилися. У лісі компанія зустрілася із Золтаном Хіваєм та гномами. Їхній маршрут був через пагорби Турлоу, тоді стара дорога і до Хотли в Содені, а далі на Іну. І вирішили вони далі їхати всі разом. На ельфійському цвинтарі Фен-Карн вони познайомилися із Емілієм Регісом Рогелеком Терзієв Готфруа, цирюльником-хірургом із Ділінгена. Той запросив їх до себе, пригостив компанію мандрагоровою самогонкою, а вранці заявив, що тут небезпечно і що хотів би піти разом із ними. Так і сталося. Далі вони доїхали до табору біженців на Хотлі. Там один святоша збирався палити дівчину, кажучи, що то відьма. Компанія намагалася переконати його відпустити дівчину, але безуспішно. Аж поки священник не запропонував суд розжареною підковою. Регіс витяг із вогню підкову голими руками. На його руці не було ні сліду від опіків, і псевдосуд розсипався. Далі залунала тривога. Нільфгардці напали на табір. Почалася бійка із загоном цинтрійських біженців на чолі із маршалом Вісегердом. Мільва, Регіс і гноми встигли вислизнути. Геральта з Любистком схопили цінтрійці і відвезли в табір під фортецею Амерія. У таборі Вісегерд зірвався, бо після новин про шлюб Емгира і Цірі в нього появилося багато дезертирів. І винним у цьому він робив Геральта, бо той колись поєднав Дані і Павету.
Вирок повісити обох зранку, але вночі Регіс непомітно пробрався до табору, перерізав їх пута і так само зник. На виході табір накрила нільфгардська кіннота, та їм вдалося втекти. Любисток відбувся розбитою головою. Регіс його швидко підлікував, Мільва ж тим часом подружилися з Кагіром. Геральт вже зрозумів, що Регіс вищий вампір, і сказав йому покинути компанію. Той пішов, але того ж дня повернувся до вогнища. Мільва, Кагір і Любисток стали на захист Регіса, бо якщо б той хотів їх убити, давно б це зробив. Після паузи Геральт дозволив йому та Кагіру лишитися. Далі курс до друїдів у Каеду, бо завдяки Кагіру компанія тепер знала, що у Нільфгарді Цірі нема. А Регіс сказав, що друїди могли б допомогти з локалізацією Цірі. Щоб вийти до Содену, треба було або переходити Яругу, або лізти в болота Ізгіт в Ангрені. В дорозі вони знову перетнулися з Хіваєм, бо під час погрому в таборі біженців втратили з ним контакт. Золтан подарував Геральтові гномічий клинок Сігіль, а потім вони знову розлучилися. Тоді ж з'ясувалося, що Мільва вагітна. Відтак Ізгіт скасували і вирішили форсувати Яругу поромом. На середині річки вони опинилися між лірійцями та нільфгардцями. Паром пристав біля моста. Під час того всього Мільву підстрелили, в результаті чого вона втратила дитину. Регіс із Любистком залишилися з нею, а Геральт з Кагіром прийняли бій, згуртували лірійців і відкинули ворога. Королева Мева посвятила Геральта в рицарі, і тепер він по-справжньому міг називатися Геральтом з Рівії. Кілька днів вони лікувалися в таборі, а далі компанія вирішила самовільно покинути військо королеви, бо їх мета зовсім інша. І саме через те, що вони, і зокрема Геральт, по суті дезертирували, Геральт і не став офіційно лицарем, бо відповідні документи ще не були готові. Після цих подій Любисток вирішив почати писати свої півстоліття поезії, де, звісно, що свої заслуги він трохи прикрашав. У Рідбурні префект Фулько Артевельде заарештував Геральта. На аудієнції він познайомився з Ангулемою, колишньою учасницею банди такого собі Солов'я. Вона здалася владі, щоб отримати амністію, і розказала, що напівельф Шіру найняв Солов'я, щоб вбити Геральта, і що засада чекає в Бельгагені на Геральта і ще трьох із його компанії. Префект змусив Геральта взяти контракт на ліквідацію банди, а відьмак вимагав, щоб Ангулему відпустили разом із ним. Префект погодився, і вона стала п'ятою в компанії Геральта. Дорогою напруга зросла. Відьмак почав підозрювати, що їх хтось зрадив, оскільки засада була на Геральта та ще трьох в його компанії. А їх було четверо до того моменту, як до них приєдналася Ангулема. Підозра впала на Кагіра, і що той нібито їх здав. Дійшло до бійки, але Мільва їх заспокоїла. І тоді Регіс припустив, що їх відслідковують магічно, а його в такий спосіб неможливо помітити. Тоді Геральт вибачився перед Кагіром. Після цього вони розділилися. Геральт, Кагір і Ангулема поїхали у Бельгаген. Мільва, Регіс і Любисток у Тусент до друїдів. У Бельгагені трійцю схопили Шіру і корумповані нільфгардці, Врятували їх партизани. Кагір дістав тяжку травму голови. Ангулема побігла в Тусен по решту. Під горою Горгоною Геральт зустрів Регіса і отримав від друїдів інструкцію іти в печеру. Там відьмак зустрів ельфійського мага Авалакха. Той переконував його кинути пошуки Цірі, але Геральт попросив показати йому видіння, яке б переконало його, що вона жива. Але натомість він у видінні побачив друзів у небезпеці в Кает Мюрквіт. За допомогою місцевої розумної істоти він миттєво перелетів туди і разом із бродячими лицарями розніс переслідувачів. Друїди покарали зловмисників. Деревний монстр схопив Шіру, Солов'я і його людей в плетену кулю і спалив їх. Допитати нікого не встигли, нитка до Цірі знову обірвалася. Після Каед Мюрквіт компанію відвезли до Боклера, столиці Тусена. Анна Ганрієта зустріла їх чемно, навіть любистка. Настала зима. Геральт закрутив роман із Фрінгілою Віго. Хоча, мабуть, це вона закрутила з ним роман, бо мала завдання від ложі чародійок тримати там Геральта якомога довше. Також Геральт там мав багато роботи, як відьмак. Любисток тим часом відновив роман із Анною Ганрієтою. Її чоловік помер, тому ніщо не заважало їх роману, хоч серед народу і були певні перешіптування. Коли Геральт зрозумів, що більше тут не може бути і що він повинен рушати, всі зібралися їхати з ним, окрім Любистка. Він сказав, що хоче поставити на перше місце своє щастя, і зараз це бути тут, із Анною, і, можливо, навіть одружитися з нею. Геральт спершу не міг цього прийняти, але згодом все ж прийняв. Тоді вони попрощалися, і Геральт пообіцяв, що повернеться, коли все закінчиться. Після того, як Вільгефорц був переможений, а Емгир вирішив відпустити Цірі і не втілювати свій план, Геральт, Єннефер та Цірі рушили на північ. На жаль, решта їхньої ганзи не вижило. Єннефер від них відлучилася на зустріч із ложею чародійок. А Геральт і Цірі рушили до Тусена. Потрапили вони на площу Боклера, де саме Любистка вже вели на страту, бо той зрадив Анні Ганрієті. Геральт тільки-но зібрався рятувати друга, як герцогиня змінила рішення в останню мить і помилувала барда, але вигнала з герцогства і заборонила повертатися. Так і закінчилась любов між Любистком і Анною Ганрієтою. Але бард все одно вірив, що Анна ще розтане і він до неї ще навідається. Далі від них відлучилася і Цірі, яку теж викликали на зустріч до ложі, і вони всі разом домовились зустрітися в Рівії через 6 днів. Геральт і Любисток добралися до Рівії і чекали на прибуття Цірі та Єннефер. Поки чекали, зустріли Золтана Хівая і Ярпена Зігріна. Почали говорити та ділитися планами на майбутнє. Аж тут почався погром. Без особливої на то причини. Народ тоді був як порохова бочка після війни. І було достатньо маленької іскри, щоб всі просто втратили голову. І почалася бійня людей проти всіх інших, хто людьми не був. Під час погрому Любисток вижив, мабуть, сховавшись у корчмі. А от Геральта дуже важко поранили. Після погрому прийшла Цірі, а за нею і Єннефер з Тріс Мерігольд.
Єннефер пробувала зцілити Геральта, але безуспішно, і тими своїми спробами вона виснажила себе і впала біля нього без сил. Тоді з туману над озером з'явився Іхуараквакс, єдиноріг, якого Цірі називала коником, і підказав їй, що робити. Цірі розпорядилася, щоб всі, хто там були, допомогли їй перенести Геральта та Єннефер до човна. Любисток взяв на руки Єннефер і відчув, що вона незвично легка, бо в цей момент духи тих, кого вони втратили у цій подорожі, допомагали їм, і всі були готові поклястися, що бачили їх у той момент поруч. Коли Геральт та Єннефер були на човні, Цірі попрощалась і відплила, а на березі поглядом їх проводжали Любисток, Тріс та гноми. Що було далі? Є думка, що Геральт і Єннефер не померли, а вижили на острові Авалон, куди їх перенесла Цірі, і згодом одружилися. І на тому весіллі, звісно, що був Любисток, але я не дуже в це вірю. Загалом невідомо, що було далі з Любистком, але припускаю, що він таки написав другу версію своєї книги «Півстоліття поезії», бо перша версія, яка була в тубусі, він забув у Тусені. А згодом у далекому майбутньому відомо, що грабіжники у пошуках золота спалили ті записи. А оскільки ми знаємо, що була повноцінна книга «Півстоліття поезії», то, мабуть, він таки її дописав. Припускаю також, що його слава не погасла. Він, мабуть, написав ще не одну баладу про Геральта, Єннефер та Цірі, зокрема і про завершення їх історії. І також думаю, що Любисток до самого кінця залишався тим же щирим та добрим і трохи легковажним. Одним словом, залишався романтиком. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Діліться своїми думками в коментарях про Любистка, де він був яскравішим у книзі, серіалі чи, можливо, у грі. Що ж, а на цьому у мене все. Слава Україні і подяка всім українським силам оборони.